Перед вами цікава задача. Вона на перший погляд виглядає складною, але дуже проста. Щоб її розв'язати, потрібно знати лише дві речі. Якщо у нас є квадрат зі стороною А, то його площа буде дорівнювати А квадрат. Якщо у нас є коло з радіусом R, то його площа дорівнює пі ар квадрат. А тепер дивимось. Перший малюнок – це в нас з квадрату вирізано коло. Тобто ми від площі квадрата маємо відняти площу круга. Ми бачимо це в пункті А. Бачите, від площі квадрата віднімається площа круга. Давайте намалюємо ось таке співставлення. Дивимось на другий малюнок. Тут намальований лише круг. Площа його пі ар квадрат. Це у нас Г. Третій малюнок – це ми від площі круга віднімаємо площу квадрата, це в нас вочевидь В. І залишилось четвертий пункт, де біля квадрату намальований круг. Додати площу квадрата і площу круга. Це у нас варіант Б. Ось така, на перший погляд, складна задача, яка доволі просто розв'язується. Дякую за увагу.